Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Любіть у годину негоди, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли. Завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Тілами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава Україні, це гордість наша всенародна.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі
Ми неньку нашу Україну бережем від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Єдина одна, як очі її ніжно-карі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки.
Свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі. Любіть Україну.